Всім привіт! Сьогодні вирішила для вас зняти коротеньке відео, напевне, для себе і для вас, тому що дуже цікаво виходять у нас нові програми, і це не може не тішити для вишивки. І дуже мені захотілося також спробувати цю програму. Дуже багато відгуків. Це нова програма, яка також розвивається. Всі ми розуміємо, так як і Фантастіч, за один день нічого не буває. Фантастіч – це програма від мережки. Ті, ті, хто вишиває маленькі схеми, вона, ну, досить класна програма. Великі схеми вона поки не тяне. Шукаємо програми, які б могли б тягнути великі схеми, такі як у мене. Ну що ж, підемо. Про хрестики я вже чула давно, багато дівчат про них розповідали. І тому будемо, напевно, загружати. Знаєте, що мене здивувало? Ну, я це, напевно, і знала до цього, бо з букінгом та сама система, що якщо ти цю програму, ця програма, до речі, платна, але як для мене, то вона чисто символічно платна. Так, шукаємо хрестики. Що мене здивувало, я вам скажу, це те, що, бачите, скільки вона коштує на сьогоднішній день? А в, е, якщо я через iPhone намагаюсь її купувати, дівчата, то вона, то вона коштує три долари. два дев'яносто дев'ять. Набагато, ну як набагато дорожче, ну все-таки дорожче. Ну що, купуємо? Так, додати список бажань. Так, одним дотиком. Так, відкриваємо. Прикольно. Так, схеми. Звіт, подарунки, профайли. Додати схему. Угу. Хрестики. Додати схему сага. О, це, напевно, наша. Бо багато програм не читають схеми сага. Так.
З Dropbox будемо додавати. Ну, додамо Хотабича мого. Ой, Хотаби. Додамо мій Гольштадт. Доволі швидко відкрилась. Угу. Доволі швидко. О, дівчата, мені вже подобається. Швидко відкрилась. Зберегти. Так, ну що, трошки потестувала я без вас її, щоб вам не екать і не тикать вам саме в екран, куди б його натиснути і щоб воно вийшло. Розповідаю. Дуже легко завантажується одразу. Тобто не, не потрібно вводити ні свій електронну адресу, ні пароль ніякий, ні нічого, ніяких своїх даних вам е, сюди вводити не треба. Вона автоматично завантажується вам е, в планшет е, чи ну, на телефон. Єдине, що я хочу сказати, що різниця в ціні на Samsung і різниця в ціні на iPhone трохи відлічається. Поставлю вам, що мені видало на iPhone. На iPhone мені на телефон треба купувати її за два дев'яносто дев'ять долари. А на Samsung у мене вона вийшла, по-моєму, десь вісімдесят три, так? вісімдесят три гривні, десь так. Різниця є, але я скажу так, що я на iPhone собі теж її купувати буду. Вона мені дуже сподобалась. Саме для багатоколірниць це дуже класна програма, дуже класний додаток. Коли ми заходимо, що у нас е, з'являється? Схеми, звіти, подарунки, профайл. Профайл – ну, це все про програму. Подарунки – ось це маленькі схеми, які ви можете завантажити і вишивати. Ну, не зовсім маленькі, є двісті п'ятдесят на триста тридцять одну. Там ви самі вже собі обираєте, бачите, повністю автор, інстаграм-сторінка, розмір, каунти, в якому розмірі, скільки хрестиків взагалі в цій схемі. Зберігайте просто собі і залишайте. Я не вишиваю маленькі, це для людей, які вишивають маленькі схеми. Ми йдемо по великим схемам. Чотири в мене вже завантажено. Як завантажити? Завантажити ви можете з планшету або з Dropbox. У мене в Dropbox, що ще дуже важливо, ця програма читає формат Сага. Бо, хто знає, то в мене Хотабич тільки в форматі Сага. Я, на жаль, я не пам'ятаю, чи я видалила з пошти, чи ще десь зник в мене саме, саме цей формат X C D, в якому мені її висилали.
Так, це я завантажувала. Видаляємо, до речі, видаляємо ось так. Оп. Додаємо ось так. Сага. Ну, будемо сагу. Сонячне вино ми вже додавали. Ну, додамо ще один, один момент. Бачите, завантажується дуже швидко. Тут ми натискаємо «Зберегти», зберігається. Трошки повільно зберігається, але зберігається. Хотілося б, відкривається все дуже швидко, особливо великі схеми, проблем немає ні з блендами, ні з чим, але хотілося б, щоб саме зберігалось трошки швидше. Тут ми маємо інформацію про схему. Ось о, всю, хто автор, розміри на чотирнадцятий, на шістнадцятий, на вісімнадцятий, на двадцятий. Витрати ниточок. Тут би хотілося, дуже прошу розробника, щоб самому е, встановлювати саме ліміт е, додаткової нитки п'ятдесят чи сімдесят чи вісімдесят, бо для багатоколірниць п'ятдесят замало. Count канви вибираємо. Тут для тих, хто вишиває маленькі схеми, дуже класно, є, є пластик, є дерево. Так, код ниточки також хотілося би, якщо є можливість, не тільки в пасмах, а в моточках ще зазначати і в одну ниточку, там, ну, щоб трошки більш, більший вибір був саме кількості ниточок. Встановити масштаби положення за замовчуванням. Так, я і не зрозуміла оцю функцію, напевно, ось вона, бачите? Ось. Цю функцію зробити, щоб якщо ми е, збільшували картинку, то залишалися позначки. Так. Вишити вибраною ниткою хрестик. Оце, дівчата, одним кольором вишивається, щоб ви розуміли. Схема не дуже якісна, як на мене. Я її купувала вже давно, вишивати по ній, напевно, я вже не буду. Це виділяється один колір. Бачите, підсвічується.
Ось тут в налаштуваннях ми можемо обрати, показувати чи нам номерки. Тобто, зараз я вам покажу. Відпороти поточну ниточку. А, ось, о, є вже. Бачите, показує кількість хрестиків. І ось так, і ось так. Ну, мені це не потрібно. Бачите, ми це прибираємо. Ось воно. Горизонтально і вертикально прибираємо. Так, хрестики, бекстіч в мене немає, фрузілків окремо немає, бісера теж немає. Потім колір ви самі визначаєте, яким кольором відмічати відшите. Я малиновий, можна зелений, як мій племінник любить. Показувати символ для відшитих хрестиків. Залишаємо. Вибрати нитку підсвічення чорним кольором, ні, прибираємо. Тоді ниточка буде тим кольором. Це, до речі, класна, класна функція для тих, у кого світлі кольори. Якщо ми прибираємо, то одразу ви зрозумієте, чому. Показувати одиночний напівхрест однією позначкою. Так, чорний, білий варіант буде згодом. Тут сортування йде палітри ниточок по номерам, не сортувати з, най, з найбільшою кількістю стібків, з найменшою кількістю стібків, дуже класна функція. Опускати відшиті ниточки донизу і палітри ниточок. Дуже теж класна функція. Так, забираємо. До речі, вибрати ниточку підсвічування чорним кольором ми прибрали. І позначки ми прибрали тут. Дивимося, бачите, чому? Якщо так вишивати, то ви не зрозумієте, де одна позначка, а де інша. Тому дуже класна функція. Бачите, так, а тепер випорювання. Оце б мені хотілося, щоб все-таки винесли цю функцію десь сюди на панельку, щоб одним дотиком можна було це робити. Для багатоколірниць це дуже важливо. Також хотілося б, щоб розмітку можна було десять на десять клітин робити і всередині хрестик червоний. Так теж для багатоколірниць ми, як вам сказати, бачите, тут вона є ця розмітка, але вона не зовсім її і видно. Мені так легше вишивати, і багатьом, багатьом дівчатам теж, щоб розмітку можна було червоненьким зробити. Це, наприклад, можливо, колір змінити, можливо, то яскравішою зробити саме цю розмітку, бо її майже не видно. Так, тут у нас показує, який колір, ось він, тридцять вісім шістдесят п'ять, дві ниточки, кількість стібків взагалі і кількість відшитого.
Можна е, одним кольором, я вже показувала, відмітити, що ти відшив або не відшив. Так, виходимо. Що ще мені подобається, одразу пишеться процент, скільки кольорів, розмір. Бачите? Йдемо до звітів. Тут саме цікаве. Тут можна обрати, в який день ти що шив. Наприклад, одну роботу ти сьогодні шив, це, наприклад, італійку сьогодні ми шили, завтра ми сонячне вино шили. І ти окремо собі тут, ну, в мене немає цього додатку, на жаль, ось, сонячне вино. Скільки відшито, скільки за місяць. Також італійку, наприклад. Зараз повернемося, ми італійку зараз ми відмітимо. Так, якийсь колір візьмемо. Ось, дві секундочки. Так, ось так зробимо. Виходимо. Тепер в звіти йдемо. І тепер дивимося, що у нас в цей день відмічено. Сонячне вино від Катрусі. І е, також друга робота – це у нас італійка. Ось вона. Скільки у нас хрестиків відшито за місяць. Можна окремо, бачите, подивіться, скільки у нас відшито хрестиків по вину, а скільки відшито ось по, саме по італійці. Дуже класна функція. Окремо або за весь місяць ти дивишся, або окремо обираєш яку роботу. Так, тут у нас є що створити лічильник, море. Створити. Ось. Обрати лічильник, видалити лічильник. Італійка є, є в нас вино є і море є. Ще дуже хотілося би, бачите, це видалити схему можна, наприклад, у мене їх ось дві, одну видаляємо. Ще дуже хотілося би, щоб мати змогу розвертати схему. Я в розвороті вишиваю, багато дівчат теж, і розвернути схему м-м. Тут не, я не знайшла, якщо чесно.
Що я хочу сказати е, по факту тестування. Дуже мені сподобалась програма. А, дуже все чітко, дуже все ясно, нічого нема такого, що треба голову ламати, як що додати, як що прибрати. Е, вже свої зауваження я трохи сказала, що хотілося б все-таки винести сюди відмічання і відпорювання, щоб не заходити. Також хотілося б виділену ділянку, бо багато-багатокольорниць вишивають саме по виділеній ділянці. Ще б дуже хотілося, ну, наприклад, ласо, чи як там, чи саме виділена ділянка по квадратикам. Також ще хотілося б попрохати зробити, щоб самому можна було робити саме нерівний край. Багато дівчат. А так, дівчата, все швидко, ви самі бачите. Мені дуже сподобався додаток, дуже. До речі, дівчата, що я впустила, що я не побачила, всіх запрошую в коментарі, напишіть, будь ласка, дуже цікаво буде і розробнику, напевно, ми допоможемо, щоб свій український додаток розвивати і робити найкращим. І собі допоможемо, бо програма дійсно за такі кошти дуже символічні, дуже класнюча. Мені сподобалось, навіть е, з тими невеличкими мінусами. Ну, я навіть не назву це мінусами, бо програма дуже-дуже молода, і навіть для того, як вони її зробили, ну, я вам скажу, дуже класно, дуже класно. Я в захваті, якщо чесно. Єдине, трошки, ну, ми всі розуміємо, що допрацьовувати є куди і є що робити. Так, мені все подобається. Вивести десь сюди саме кнопочки, якими можна було випорювати і відмічати, це дуже потрібно. Дуже багато часу забирає саме оця функція. Ось. Бачите, переходиш. Це, ну, у мене час дуже... Ну що, дівчата, пишіть свої коменти, підтримуємо нашого виробника, тестуємо програму, пишемо коменти, пишемо зауваження, кому що сподобалось, кому що треба допрацювати, ваші побажання. І до зустрічі!